Підприємствам оборонно-промислового комплексу та енергетики Кабінет міністрів дозволив бронювати до 100% працівників. Про це інформує Міністерство економіки. У повідомленні йдеться: виробники зброї, дронів, наші енергетики, які сьогодні відновлюють енергосистему, зможуть бронювати 100% працівників, зауважив заступник міністра економіки Ігор Фоменко. За його словами, завдяки такому рішенню підприємства, що виробляють озброєння, працюють на потреби ЗСУ, зможуть ефективно працювати для посилення обороноздатності, а енергетики забезпечувати людей теплом та електроенергією. Окрім того, збільшено терміни бронювання працівників критичних підприємств із 6 місяців до року.